Ось такий цікавий габітус має звичайна сосна, яка сформувалася самостійно в природі у такому вигляді. Причому там, де вона росла, ну, росла вона поміж інших сосен, але інші сосни мали зовсім інший вигляд, насамперед по хвої. В цієї сосни дуже коротка хвоя, темно-зеленого кольору, і прирости в неї дуже невеличкі в порівнянні з іншими соснами. Тобто вона росте колоною такою більше, ніж як звичайні сосни, розкидистою такою структурою. Причому хвоя також коротка і на верхуші, на верхушки. Бо часто буває, що знизу хвоя маленька, така коротка, деградована, а зверху вже міняється її характер росту. То тут вона теж мілка. Схожа майже на хвою ялинки. Буде формуватися дане дерево у вигляді такої колони.